Доброго ранку, діточки! Я вирішив завітати до вас, аби поліпити з пластиліну. А де ж вихователь? Я дуже хочу сьогодні з вами попрацювати.
Ой, зайчику! Доброго ранку! Діти, доброго ранку! А що ж ви мені не кажете, що зайчик до нас завітав знов? Зайчику, ти ж казав, що ти прийдеш, я тебе і зустрічаю.
Я вже хочу працювати. Давайте ж з вами поліпимо.
Та звісно, ми тебе зачекалися. Ходімо до групи і будемо з тобою ліпити з пластиліну. Дітки, покажемо, як ми вміємо ліпити. Зайчику, ось ці овочі. Вони в нас лежали, ти нам приніс їх. Так, ми їх рахували з дітками. А тепер, зайчику, я пропоную, щоб ти подивився, як ми з дітками будемо ліпити тарілочку з овочами. І спробуй зліпити сам. Робити ми з вами будемо ось такі овочі на тарілочці. У мене тут і помідор, і морква, і картопля. Для цього нам потрібно багато пластиліну різних кольорів. І рожевий, і коричневий, і зелений, помаранчевий і білий. Для початку давайте зробимо тарілочку. Добре розминаємо наш пластилін. Добре, добре. Аби він був м'якенький, треба працювати обома долоньками. Та скотаємо ось таку кульку. І будемо робити тарілочку, притискаємо пальчиками. Подивіться, пластилін становить, становиться великим, ось таким пласким. Ось так. І виходить в мене тарілочка. Тепер давайте зробимо морквинку. Візьмемо пластилін помаранчевого кольору та добре-добре його розминаємо. Він стане м'якеньким-м'якеньким. І тепер будемо робити з нього ковбаску. Ось так в долоньках розкочуємо. Подивіться, в мене виходить морквинка. Але чогось не вистачає. Можна зробити хвостик. Візьмемо шматочок зеленого пластиліну, відщипнемо та також його добре розминаємо.
Розкатаємо трошки. Ковбаска вийшла та притиснемо ось тут на кінці пальчиками. Ось так. Це буде хвостик нашої морквинки. Подивіться, яка на тарілку не вміщається. Давайте зробимо картоплинки. Розділимо наш пластилін, розімнемо один шматочок та добре-добре його розкатаємо. Дивіться, картоплинка виходить. Зробимо ще одну картоплинку. Кожен шматочок пластиліну ми добре розминаємо, бо він був м'ягеньким. А потім вже робимо наші овочі. Розкатали, і в мене вийшла ще картоплинка. А тепер давайте зробимо помідори. В мене вони будуть рожеві. Я добре-добре розімну, розкатаю. У мене вийшла ось така куля, подивіться. І трошки притисну пальчиком, ось так. Тепер будемо робити хвостик. Відщипнемо маленький шматочок пластиліну та добре його розкатаємо. І ось так робимо хвостик. Ще один. Розкатаємо та притиснемо. Дивіться як. Так, ще один. Відщипнули, розкатали та притиснули. І дивіться, який рожевий помідор. Ось така тарілочка з овочами в мене вийшла. Ну що, зайчику, тобі сподобалось ліпити? Я бачу, в тебе вийшла дуже гарна тарілочка з пластиліну.
Так, мені дуже сподобалося. А дітки мені покажуть, які овочі в них вийшли. Мені дуже цікаво.
Так, зайчику, дітки вдома теж зроблять овочі, і ми тобі обов'язково покажемо, як в них вийшло. Вони пришлють нам фотографії або відео, як вони ліплять, як у них гарно вийшло. А я тобі обов'язково покажу. Ми з зайчиком будемо чекати на фотографії ваших робіт. До побачення!